Всі сказали, що ви так вирішили. Ну, я відкрито кажу, як вони казали. Я нічого не буду вам другого казати.
Ну так воно і є.
Да.
А що ви проти щось маєте?
Ні, я Ні, вони сказали, тому я до вас і прийшов.
Ректор дійсно вирішує, однак він... Ну добре, тільки я в даному випадку вам ще раз можу сказати, я перш за все і чекаю відповіді зі боку вашого керівництва.
Ну, Кузніченко на мене не хоче брати.
Тому що я вас не знаю як людину, і я...
Я зрозумів. Ще треба допомогти університету, значить я допомагаю університету, я не йду проти університету. А в кінечному результаті виходить, що на мене одної скарги. От подивіться, скільки скарг у нас, наприклад, на Пузанову. І Пузанова, кстати, коли у нас була справа стосовно Пузанова в суді, ви можете спитати у адвоката, це я вам не сказав, це адвокат прийшла і каже, я якось в шоці, каже, чому так відбувається, що, каже, Пузанова на суді сказала, що їх в університеті, що вас гвалтують, і у вас часів більше, чим потрібно. Вона каже, що потрібно 600, а у вас 800. Я говорю, а вона ж не читала колективний договір, а в колективному договорі прописано 800 часів. Якщо у нас 700 з лишнім, то це все згідно законодавства. Я такі речі нікому не кажу. Я працюю згідно того, як треба працювати, згідно законодавства. Ніколи не кажу, що у нас більше часів, менше. Я не буду ходити, я не буду приходити. Я не хочу робити те, що мене заставляє Кузніченко. Все. Для університету як робив, так і буду робити. Треба буде в суді виступити, я виступлю, питань немає. Треба буде щось інше зробити, я зроблю.
Добре, я вас почув. Ну, перш за все, я хотів би сказати, що да, дійсно, сьогодні буде кафедра скорочуватись.
Дякую.
І це проблема не тільки однієї кафедри, а це проблема в нашому університеті, тому що студенти зараз, вони біжуть. І де вони вчаться? Не в нашому університеті. Вони прибігають за кордон. І ви це знаєте.
Я знаю, бо студенти на другому курсі правознавства, вони вчаться на другому курсі по підручникам.
Да.
Я кажу, ви знаєте, згідно того, що ви юристи, ви повинні в першу чергу користуватися законодавством. Тобто це другий курс, і їх вже 1,5 року до мене навчали. Чому викладачі їх не навчили?
Ну, тут, ви знаєте, я не юрист, тому я не можу такі говорити про це, про яка якість у нас, да?
Думаю, стосовно того, що декан не хоче мене брати, я знаю чому. Вона мені всі 5 років чи 6 розповідала, що Ленін створив Україну. У них навіть портрет Леніна був в деканаті.
Ну, це ж маячня. Як він <laughs> може створити Україну? Ну як?
Ну, бачите, це ж декан в Національному університеті.
Ну, вона не розуміє, десь вона...
Ні, вона просто не хоче, щоб я тут був, тому що я кажу, що це не так, напевно.
Ну так, давайте так. Я не беру до уваги ніякі там зауваження, які до вас там хтось Мені говорить. Зараз, якщо це буде робитися, ще раз говорю, ви прийшли і ще ви ніяких наказів не читали. І ніяких наказів про ваше те, що ви не будете працювати, ви теж не бачили, так? Ви бачили?
Ну, на мене нема нагрузки. Навантаження немає.
Ну, зрозуміло, чому немає навантаження, мабуть, з того приводу, що просто немає студентів.
Добре.
Ну, ви розумієте?
Тобто у всіх є поставки, а для мене 0,25 немає. Тобто є викладачі, які статусом нижче мене, да, які ще навіть не доценти, у них ставка. У нас є старший викладач, який розповідав, що чоловік домовився, що підписали контракт на 3 роки. Вона просто старший викладач, вона вже на пенсії, їй за 60. Я чогось не розумію, просто вибачте.
Ну, ще раз говорю, ви бажаєте 0,25 ставки?
Я хоч щось бажаю. Я з окупованої території, я ще раз кажу.
Я все розумію.
У мене нема доходу. Ще раз кажу, у мене на тій території був бізнес, да, де я жив. Ну, це в університеті це нікого.
А який у вас може бути бізнес, коли ви сьогодні працюєте в університеті? Який може у вас бути бізнес?
У мене звичайний сільськогосподарський.
Да, який? Який? А чому ви тоді прийшли до нас?
А що, я не можу займатися бізнесом і працювати у вас?
Ну, можете. Так якщо у вас такий бізнес, я теж був бізнесменом, але коли я був бізнесменом, я не працював в університеті.
Да. Ну, бачите, я працюю, мені це подобається. Я пишу статті, мені це подобається. У мене є час на це.
Ну добре, це ваша справа, я тут не.
Да. Да.
Я просто <laughs> ніяк не можу зрозуміти, як це можна бути і викладачем, і займатися бізнесом.
Ну, дивіться, по-перше, це не
А може виберіть собі, що ви бажаєте, чи так, чи так.
Подождіть, я що, не виконую, я якось те, що я займаюся бізнесом, у мене впливає на те, що я працюю в університеті? Ні, ніяким чином. Я виконую всі обов'язки, всі.
Ну ви ж юрист, а займаєтесь тим, тим, тим бізнесом.
Я і практикою займаюся, я представляю інтереси людей в суді.
Так навіщо тоді вам сьогодні праця в університеті, якщо ви займаєтесь бізнесом? Навіщо?
А у мене нема вже нічого. Я ж вам скажу ще раз.
А вже нема, це було, так і.
На окупованій території. Ви чули? На окупованій території.
А ще раз, звідки ви? З Херсонська область.
Херсонська область. Я вам показати? Я вам покажу довідку.
Ні, не треба. Ну, не треба. Зрозуміло, зрозуміло.
Тобто ви хочете сказати, що мені треба йти бізнесом займатися, в університеті не треба працювати.
Ні, я такого вам не говорю, я просто <laughs> говорю про те, що обов'язок.
Я виконую свої обов'язки повністю. На мене ні однієї скарги не було, ні від студентів. А я, скільки на мене виписували відомостей, щоб я став, бо студенти поругались з Пузанова, студенти поругались. Я всі ці хвости підмітав, бо декан Виписує на мене. Я повинен за них ставити. Це постійно таке було. Тільки закінчилось, коли у нас почався карантин. У нас постійно якісь були проблеми і скарги.
Я вас зрозумів, ви ще не звільнені, тому ви до мене прийшли.
Ну як, мені сказали з відділу кадрів, що на мене, ну як, ну,
Хто вам сказав? У вас є сьогодні ще до 1 вересня є.
да. Допрацюю, потім все, да?
А я такого вам ще не говорив.
Ні, ну я
Я з'ясую ці проблеми, які виникли. Зараз ви бажаєте, щоб я вам давав якісь там.
Ні, не треба відповіді.
Ну, а що?
Ви просто мене запитуєте про бізнес, як будто би я займаюся бізнесом, а в університеті не працюю, а просто хочу зарплату отримувати.
Я з'ясую це питання.
Я працюю, я пишу статті, я ходжу на пари, на всі.
Ні, я просто
Ну як вам пояснити, на мене ні однієї скарги нема.
зрозумів.